До речі, хотів запитати, ось по-різному спортсмени налаштовуються, хтось ходить, це для того, щоб відчувати свою, не знаю, впевненість тут, чи які є якраз таки варіанти?
Так, тут дійсно кожен вибирає е, свій метод, так би мовити. Е, хто як більше звик. Е, можливо, наприклад, е, е, ну, багато спортсменів є забобонними, можливо, наприклад, конкретний ритуал е, раніше приносив, так би мовити, перемогу, і спортсмен не вирішує, е, вирішує його не змінювати більше. І це насправді індивідуально, але найважливіше це саме те, що ти показуєш під час поєдинку.
Ну що ж, останні налаштування, останні поради від тренерів перед початком цього поєдинку. Будемо сподіватися, що Дмитру Шелесько вдасться показати свій найкращий рівень боксу тайського, і будемо за нього вболівати сьогодні.
Так, а це категорія чоловіки до п'ятдесяти семи кілограмів. Е, достатньо така легка вага. А це означає, що на нас чекають е, швидкісні удари і висока динаміка. Тому однозначно буде цікаво. А особливо цікаво, коли в ринзі наш українець. І бій розпочинається перший раунд. Е, в стійці Шульги працює Шелесько. Спроба лівого лоу-кіку е, і одразу контратака е, лівим мідлкіком від MOSAWI, але бачите все Шелесько. Гарно захищається і одразу контратакує ще одним лоу-кіком Шелесько. Початок однозначно за нами. Дуже активно, впевнено йде вперед українець. Класно на, на руках е, влучає двійкою. Продовжується робота в ближній дистанції. І подивіться на потужність українця. Просто змітає свого шляху і відправляє на, на підлогу MOSAWI. Ще один е, лоу-кік від Шелесько. І дивіться, як класно реагує та захищається від мідлкіків MOSAWI. Вже вдруге ловить ногу MOSAWI Шелесько і класно контр, контрдіє.
Але ніби нашому спортсмену це взагалі не заважає, він добре, тому що відчуває себе на ринзі зараз.
Так, однозначно одразу видна ініціатива і ініціативність з боку нашого спортсмена.
Класно знову ловить і е, втретє вже контратакує після невдалого мідлкіку MOSAWI, удара по корпусу е, задньою ногою е, спортсмена синього кутка. Мені дуже подобається і дійсно класно розпочав цей бій Шелесько. Дуже впевнено. Половина першого раунду позаду. Ой, класна двічка влучає. Дуже класно зараз і чисто Шелесько влучив. Навіть не встиг кліпнути очима MOSAWI. Щось мені підказує, що серйозні проблеми назрівають суперника нашого українця. Подивимося, як буде розвивати перевагу Шелесько. Нічого особливого не виходить е, в MOSAWI. Мені здається, по темпу поєдинку не встигає за нашим українцем. І не готовий він працювати в такому високому темпі. А Шелесько продовжує тиснути. І до канатів. Ой, трішки, трішки невдало. Небезпечний лоу-кік від нашого спортсмена.
Так. На жаль, на жаль, зараз не так влучив, як треба. Ну, будемо сподіватися, що арбітри за це не сильно покарають. Так, все, можна продовжувати.
Так, попередження з боку рефері, адже це був неумисний удар. Ще один класний лоу-кік від Шелесько, аж нога е, змінила своє розташування е, MOSAWI. І ще один класний лівий прямий назустріч, і ще один класний фронт-кік правою. Дуже класно працює Шелесько, просто насипає купу влучних ударів по MOSAWI. Цей раунд однозначно за Шелесько. Роз, роз, розхитує суперника.
Головне не втрачати концентрацію, так? А то можна повірити зараз те, що це твій раунд, а потім пропустити.
Так, зараз от декілька ударів руками пропустив, але впевнено чуємо здивування та подив з боку глядачів. Подобається їм те, що вони бачать зараз в ринзі.
Але тільки що зараз суперник нашого українця так руку підняв, ніби він виграв цей раунд. Ну, але ми всі прекрасно розуміємо, що ні. Шелесько чудово провів цей перший раунд. Будемо сподіватися на прекрасні наступні.
Рекомендує в човнику працювати тренер, більше рухатись на ногах, ще більше і е, легкості вимагає від свого підопічного е, тренер. І бачимо, як важко дихає е, суперник з Афганістану. Подивіться на цю фізичну силу нашого Дмитра.
Налаштування останнє перед другим раундом. десять дев'ять логічно, все правильно. Дякуємо, погоджуємось з арбітрами. Виграв перший раунд українець.
О, який хайкік від Шелесько! І перші секунди одразу класно влучає ногою, продовжує, продовжує розвивати свій успіх. Небезпечно, небезпечно дуже для Мосаві. Може це все закінчитись дуже погано для нього. Потрібно тримати ручки повище спортсмена з Афганістану. Класний мідл-кік по печінці. І ще один класний прямий. Намагається контратакувати Мосаві, але це все марно. І ось цей човник, про який просив тренер. Дуже обережно щупає дистанцію Шелесько. Тут пропускаємо і одразу контратакуємо лоу-кіком. Оці удари ногами по ногах насправді несуть стратегічний вплив, вони заповільнюють пересування і також впливають, в принципі, на швидкість реакції, на швидкість руху по рингу.
MOSAWI зараз взагалі дуже розгублено виглядає. Я взагалі думаю, що цілком ймовірно, що в цьому поєдинку ми можемо і дострокове завершення бою побачити. Хто знає.
Так, бачимо, все важче і важче дихати MOSAWI, а це означає, що удари по корпусу Дмитра наносять свій ефект. І знову скрутку намагався виконати Шелесько. Суттєво сильніше фізично Дмитро продовжує тиснути Шелесько свого суперника. Все нормально, це просто втрата рівноваги. Все під контролем нашого атлета. Спроба правого хуку по корпусу від MOSAWI і контрдія лівим мідлом. Шелесько продовжує дуже точно і акцентовано влучати. Подобається його націленість. І, о, яка класна серія від Шелесько. І знову ловить ногу і контратакує лівий прямий. І гарний крос від Шелесько. І бачимо, наскільки невпевненими та вже такими м- технічно неякісними виглядають ударні техніки MOSAWI. Це підкреслює втому спортсмена. тридцять секунд до кінця. Рефері поправляє захист.
Ну, знову ж таки, треба зазначити, що фаворитом цього поєдинку і був Шелесько, так що е- це ще раз він підтверджує і підтверджує своїми успішними діями.
Так, абсолютно. І, чесно, не знаю взагалі, за, за рахунок чого MOSAWI може перехилити шальки терезів в свою користь і виграти цей бій. Настільки впевненим виглядає наш спортсмен. Це відчувається навіть звідси, з коментаторської студії. Другий раунд завершено.
Ну і знову, я думаю, має бути другий раунд на користь нашого спортсмена, але підіймає так впевнену руку суперник, ніби, ніби він тут царює на ринзі.
Так, але ж я <laughs> сподіваюся, на досвідчених суддів це зовсім ніяк не впливатиме, адже ми всі бачимо, навіть глядачі, котрі, можливо, не дуже компетентні або кваліфіковані в цьому виді спорту, я думаю, всім очевидно, що наш атлет значно переважає суперника і розбирає його як конструктор.
Дійсно, він як ніби літає на цьому ринзі, спокійно відчуває свою перевагу, відчуває свою е, впевненість, так, і це дійсно м- помітно.
Так, дійсно не позаздриш зараз тренерському штабу MOSAWI, адже відчувається височенний рівень його позиції в обличчі Дмитра Шелесько.
Логічно, десять дев'ять і в другому раунді, тож будемо вірити в те, що третій раунд буде ще кращим.
І знову продовжує в своїй в традиційній манері першим номером тиснути Шелесько. Намагається контрдіяти MOSAWI, але ці удари не є акцентованими і не несуть урону як такого. Ще один low по е, дальній нозі. Також дуже хитро атакує не лише по передній, а й по задній нозі Шелесько. Таким чином розбиває ногу і ліву, і праву. О, класний хайкік, але трошечки змазано. Це могло просто вже закінчити цей поєдинок. Дуже, дуже небезпечно зараз вдари Шелесько. Спроба бекфісту з розвороту від MOSAWI, але це все теж невлучно. Фронт від Шелесько. І знову бачимо, хвилина перша однозначно за нашим атлетом.
Ну, вже сильно втратив концентрацію MOSAWI. Він, ну, видно, атакує, але його удари навіть не досягають мети. Просто не дістає він нашого, нашого українця.
Так, а тут знову спроба, е, щось дуже часто вже виконує цей бекфіст з розворотом MOSAWI. Намагається ліктем влучити. Ні, не виходить і половина третього раунду позаду. Знову третій раз бекфіст кидає, і це все бачить Шелесько. А тут уже потрошку руками наносить свої влучні удари дуже швидко і легко. Підсідає MOSAWI, це видно.
І все видно для Шелесько, все бачить. Кожен удар реагує чітко Дмитро. Нічого не очікувано для нього. Дуже класно працює в захисті. Класний удар по корпусу.
Ну тут вже...
І ще один лівий прямий в підборіддя, вибачаюсь.
Так, хотів сказати, що вже Мосаві навряд чи просто щось може змінити за очками. Йому би потрібно було б ризикувати, але добре, що він поки цього не робить.
І зверніть увагу на Шелесько, котрий просто, як танк, пре вперед, не збирається відсиджуватись в захисті. І ще, і ще, дивіться, подвійний low, класно. І переводить на голову дуже тактично. Круто, і ще один фронт на зустріч. Просто круто працює Шелесько. Одна насолода спостерігати за його роботою в ринзі. І повз ворота, так би мовити, ще один удар повз ворота від Мосаві. Сім секунд. Фронт на зустріч. І справжній Д-клас. Абсолютний, абсолютне домінування Дмитра Шелесько в цьому поєдинку. Е, справжня гордість е, дивитися на такий крутий, якісний та професійний виступ. Однозначно, третій раунд також повинен бути на користь нашого козака.
Я думаю, цей суперник розуміє. Я думаю, він зараз а, навіть не буде <laughs> робити вигляд, що він виграв цей раунд. Дивимось на рішення. Так, все, вітаємо з перемогою нашого українця Дмитра Шелеська.
Надзвичайно впевнено і, напевно, найвпевненіший виступ взагалі за сьогоднішній день в цьому розділі програми тайського боксу, котрий ми спостерігали на екранах. Дуже круто і надихаюче. Бажаємо в наступних раундах, щоб Дмитро зміг так само класно демонструвати свої скіли та майстерність. І будемо вболівати за нього далі. Чудовий виступ.